І про це ми маємо пам'ятати. Гасло, яке завжди звучить в цей день.
Вони там в бродах, в селах купували пшеницю, мололи муку, пекли хліб і везли сюди, до Львова. Тут була брама гетто, через яку євреїв виводили на роботи з гетто. А оцей другий прохід на Замарстинівський — це був вхід в гетто. Ну і ті дівчата, які привозили хліб, <clears throat> вони ставали там під брамою. І під час того, як євреї йшли колонами, вони той хліб їм передавали там якось. Євреї якісь цінності давали за то. Ну і під час однієї облави ту групу, яка продавала хліб, заарештували. Останній свідок, який батькові розказував, що бачив маму, як її посадили в німецький грузовик і повезли її в приміщення гестапо.
Як можна забути те, що загинуло стільки ні в чому невинних людей, тільки за те, що вони євреї. І це треба пам'ятати і нам, і нашим дітям, і нашим онукам, і всім поколінням, тому що, як ми кажемо, ніколи знову, але ви бачите, що поки що нікуди це не поділося.